Слава Ісусу Христу! Коли Ной будував ковчег, весь світ з нього сміявся, кепкував, звинувачував його в божевіллі. Але насправді божевільні були ті люди, які це робили, тому що божевільний – це вільний від Бога. На сьогоднішній день цим ковчегом спасіння являється жива біблійна апостольська церква, не якась там секта, не якесь там релігійне угрупування, не якісь свічки, не якісь обряди, не якісь іконки, нічого цього не спасає душу від пекла. Ісус Христос прийшов на землю, щоб кожна людина мала шлях до спасіння. Ісус є шлях, істина і життя. І твоє відношення сьогодні до проповіді Євангелія, до цієї самої істини, до цього шляху, який відкритий нам через апостольську біблійну церкву, і показує твоє відношення до Бога. І так як цим ковчегом спасіння сьогодні являється апостольська церква, то хочеться сказати, що сміється той, хто сміється останній. Як і в випадку з першим світом, Ной ввійшов в ковчег, який він будував близько 100 років, і з якого просто люди сміялися. Але по фінішу Ной праведник, дитина Божа, і він знаходиться в Царстві Небесному. І сьогодні твоє відношення до Слова Божого, до проповіді Євангелія і показує, на чиїй ти стороні, чи ти на стороні праведності і на стороні Бога, чи ти на стороні цього грішного, безумного, безбожного, божевільного світу. Я запрошую тебе приєднатися до Апостольської біблійної церкви, до міжнародної місії Слово Боже. Якщо ти ще не являєшся частиною живої церкви, можеш долучитися до щонедільних онлайн-конференцій, які проходять в Телеграмі. Це дуже зручно, особливо для людей, які не мають церкви або не мають багато часу, щоб кудись там їхати, або переїхали в зв'язку з цими обставинами, які є в нашій країні. Або є люди, які пишуть: ми ходимо до церкви, але не розуміємо, тому що не розуміємо мову в тій церкві, або інші обставини. Якщо ви потребуєте в спілкуванні, в духовному спілкуванні, в підтримці, в молитві, в церкві, напишіть мені, я вам з радістю в цьому допоможу. Або, можливо, ви знаєте людей, які потребують Бога, і їхнє серце відкрите до пізнання Бога. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.